Ви знаєте, що в нашій мові є такі слова-займенники, які одночасно означають усіх і нікого. От, скажімо, ніхто, то хто? Ніхто? Чи хтось, просто ми не знаємо хто. А усе це, між іншим, теж може бути нічого, якщо ти студент після сесії. Так от сьогодні Міжнародний день займенників. День, коли він, вона і навіть воно мають право на святкову каву. Мова – це як дзеркало, що скажеш, ти й побачиш. Тому, якщо сьогодні хтось каже «ніхто мене не любить», не вірте, бо ніхто – це теж хтось, просто з поганим Wi-Fi сигналом емоцій. Сьогодні середа, день, коли треба не шукати когось, а стати собою, навіть якщо це звучить як план без плану. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І почнемо з головного. Сьогодні Всесвітній день студента, свято тих, хто живе за принципом «не здав сесію, здав нерви». Якщо ви вже не студент, не біда, завжди можна записатися на новий курс і знову пити каву замість сну. А щоб не зупинятися на досягнутому, Всесвітній день гідності, тобто день, коли навіть ваш собака ходить з піднятим хвостом не просто так, а з почуттям власної гідності. Тому якщо сьогодні хтось підрізав вас у черзі, просто подивіться на нього з такою ж гідністю, як ваш собака дивиться на порожню миску. А ще Міжнародний день сільських жінок. Тих, хто може одночасно збирати врожай, варити борщ, виховувати дітей, пояснювати міським, що це не коза, це ваша совість, яка втекла. І не забуваємо, сьогодні Міжнародний день миття рук. Якщо ви ще не мили руки сьогодні, саме час. Не тому, що брудно, а тому, що це святе. Миття рук – це як коротка медитація. Поки вода тече, ти думаєш, кого з життя теж треба змити. І нарешті, фінальний акорд – день «Любіть своє тіло». Бо навіть якщо ти думаєш, що твоє тіло виглядає як недороблений пончик, воно твоє. І любити його треба не за форми, а за те, що воно витримує твій понеділок, вівторок і середу. Що по іменинах? Сьогодні їх святкують Денис, Дмитро, Іван, Лук'ян, Опанас, Семен і Юхим. Вітаємо вас, наші герої, бажаємо, щоб життя вас не лише крутило, а й вивозило. Ну і про прикмети. Якщо на траві іній, готуйте светр. Природа натякає, заморозки йдуть. Якщо мухи ще літають, значить їм просто все одно, а нам ще тепло буде. І категорично заборонено сьогодні прибирати, ремонтувати або плести косу. Бо якщо заплести, можна вплести туди не долю, а нежить. Коротше, краще полежати і подумати про сенс життя. Або хоча б про те, чому пил завжди збирається саме там, де тебе бачить мама. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це гороскоп. Овен, сьогодні у вас день, коли не варто починати розмову словами, я зараз коротко, бо це не буде коротко. Телець, ви сьогодні будете переконані, що все під контролем, але контроль – це ілюзія, як дієта в жовтні. Близнюки, не намагайтеся зрозуміти світ. Сьогодні світ просто грає у дурня і, здається, виграє. Рак, вас чекає приємна розмова з дзеркалом, і ви виграєте цю суперечку. Лев, не будьте надто серйозними, навіть ваш рінгтон сміється з вас. Діва, сьогодні все буде за планом, тільки не за вашим. Терези, зробіть вибір, навіть якщо вміщає і ще одну серію. Це теж стратегія. Скорпіон, день чудовий, якщо не питати у світу, а що далі? Стрілець, сьогодні найкраще бути тихим, як Wi-Fi у селі. Козиріг, просто зробіть вигляд, що все йде за планом, навіть якщо плану не було. Водолій, вас сьогодні оточують дивні люди, але, можливо, ви просто дивитеся у дзеркало. Ну і риби, якщо вас не розуміють, не переживайте, головне, щоб ви самі собі подобалися.
По гороскопу на цьому все, а тепер, як завжди, про найцікавіше. Любіть себе не тому, що ви ідеальні, а тому, що ви справжні. Сьогоднішній день – це мікс свят, як салат олів'є, і студенти, і гідність, і село, і руки, і тіло. І якщо подумати, всі вони про одне, про повагу. Бо студент, який не спить заради іспиту, поважає знання, жінка в селі поважає працю, той, хто миє руки, поважає здоров'я, а той, хто любить своє тіло, поважає життя. І якщо ви сьогодні втомилися, подивіться на себе в дзеркало і скажіть: це моє тіло, і воно зробило стільки, що має право на каву, а ще сон і спокій. Бо знаєте, коли ви любите себе, це не егоїзм, це інструкція для інших, як з вами поводитися. Друзі, ну а я дякую, що ви були сьогодні тут, серед займенників, студентів і митих рук. Нехай цей день буде чистим, як совість після прання, і теплим, як ковдра після недоспаної ночі. Бережіть себе, тих, кого ви любите, своє тіло, воно у вас одне, решта тимчасово. Побачимося завтра в цей же час і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.